Родинні зв'язки у владі були і лишаються основою української політики. Хоча нинішнє велике політичне сімейство Зеленського, на жаль, не єдине в українській політиці. Ще свого часу Леонід Кравчук був кумом патріарха Філарета. Непотизм процвітав і за Кучми. Перший шлюб його доньки Олени був з Ігорем Франчуком, сином тодішнього прем'єр-міністра Автономної Республіки Крим Анатолія Франчука. Другий шлюб з олігархом і на той час народним депутатом України Віктором Пінчуком. За Ющенка владі було ціле гроно кумів Віктора Андрійовича. Його рідний брат був народним депутатом України, а племінник Ярослав обіймав посаду заступника голови Харківської обласної державної адміністрації. За Януковича, як я вже казав, була ціла банда, пов'язана родинно-мафіозними зв'язками. А за Порошенка у Раді засідав його син Олексій. Нині покійний батько був депутатом Вінницької облради, а дружина обіймала посаду голови Українського культурного фонду. Близький до Порошенка Юрій Луценко був генеральним прокурором України. Його дружина Ірина засідала у Верховній Раді України, а кум Юрій Стець був міністром інформаційної політики. Співачка Оксана Білозір вже давно інтегрована в українську політику. Вона кума Ющенка і Порошенка. Була міністром культури і народною депутаткою чотирьох скликань Верховної Ради. Її син Андрій був двічі депутатом Київради від БПП. У 2016-му був помічником народного депутата України Петра Порошенка. Андрій одружений на Ларисі Білозір, народній депутатці України. Батько Лариси Микола Кучер також народний депутат України 9-го скликання. От тепер і скажіть, що в таких талановитих родинах не народжуються талановиті діти. В таких родинах гріх бути неталановитим і не при владі. Родина зобов'язує. Колишній лідер українських комуністів Петро Симоненко і лідерка Аграрної партії України Катерина Ващук. Обидва довгий час були народними депутатами України. Донька Ващук Тетяна, дружина сина Симоненка Андрія. Андрій Деркач, екс-народний депутат України, який втік до Росії, якого звинувачують у державній зраді, є сватом Володимира Литвина, колишнього спікера українського парламенту. Донька Деркача Тетяна Терехова вийшла заміж за сина Литвина Івана. Лідер Української народної партії Юрій Костенко одружив свого сина Ростислава з донькою лідера Народного руху України Бориса Тарасюка Богданою.